Так, це у нас поле сімнадцять гектар. Тут ми робили на ньому десикацію. Ось отак виглядає соя. І якщо чесно, блін, хрен пойми, блін, чи десикант її дожав, чи воно, блін, жарище дожало. Вчора були, вроді, блін, не сохне ніфіга. Сьогодні ось вже верхні сохнуть. Ну, але ще все одно зеленого ось багатенько є. Ну, будемо завтра косити, тому що тут або стрючки ці викинути треба, або, або вона висипеться. То і ще до завтра дійде, тут ось пече по безбожному. Завтра на вечір, я думаю, будемо заходити сюди і косити її.
Да, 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 да. Чуть
Ще ще заїдемо на десятку, там теж робили десикацію. Це тут такі в нас сої, ну, можна сказати, самі лучші, що вийшло із ранніх сой.
Ну, так сравнительно, в сравнении з другими пшеничками.
Пізня вроді там повеселей виглядає, але опять же, якщо не згорить, бо бобиків багато, а
Це на одному агрофірма все виходить, да?
який з них буде толок, хто його зна. В общем, якось отак. Зараз ще поснімаємо, попоказуємо, що там воно де, як виглядає. Воно директор мотається по полю, блін, теж. Дума, що робить.